На центральному кладовищі побратими, рідні, мешканці міста прощаються з командиром підрозділу Нацгвардії. Олександр Химиченко загинув 1 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання у Маріуполі.
Ну, словам товаришів, які з ним були безпосередньо в боях, то казали, що це були вуличні бої з автоматами. Для мене це приклад. Ну, не кожен командир здатний брати до рук зброю і з звичайними солдатами і з сержантами, іншими офіцерами приймати бій вуличний, тобто контакти по 50 метрів. Коли командири батальйонів можуть відійти більше в тил.
Данилові 21. Після Маріуполя він був у російському полоні. Про смерть командира тоді не знав.
18 років після школи підписав контракт. Це був мій перший командир. Я разом з ним попав в Маріуполь 8 лютого. Після Азовсталі ми, всі, хто вижили, попали в полон.
Юлія, колишня колега Олександра, згадує, як незадовго до початку Великої війни він вирушив у Маріуполь.
Це була дуже порядна людина, дуже хоробрий. Він поїхав захищати родину, батьківщину на ротацію. Там загинув.
Тривалий час Олександра Химиченка вважали зниклим безвісти. Лише на початку травня прийшла звістка про його загибель.
Батьки думали, жінка думала, і я думала. Сподівалися, що він живий, що він повернеться. Це була незвичайна людина, дуже порядний, дуже добрий, отзывчивый, настоящий офіцер, настоящий защитник.
Державний України прапор скласти.
В боротьбі за нашу волю, за наше майбутнє ми втрачаємо кращих. Я багато років знав Олександра. Саша був справжній герой, справжній офіцер. Він був справжній командир. Підлеглі його дуже любили. І він ушов від нас як справжній герой. До кінця, до останнього подиха, будучи вірним своїй присязі, своїй країні. 3.05 наказом командуючого Національної гвардії України йому присвоєно посмертно звання полковника. Він справжній полковник, справжній командир. Вічна пам'ять. Героям слава!
Олександр Химиченко – приклад воїна, справедливого наставника молодих бійців, каже Оксана Латанська. Вона дуже давно і добре знала героя.
Не пам'ятаю, чи лейтенантом, капітаном точно знала. Молодий, стрункий, веселий, такий запальний. Завжди на позитиві, завжди з посмішкою, завжди з нестандартним підходом до вирішення складних завдань. Тому, коли мій син прийшов служити в цю частину, І потрапив саме під командування на той момент вже підполковника Олександра Химиченка. Я була втішена з цього, тому що знала точно, що йому я свою дитину довірити можу.
Перша інформація про загибель командира надійшла в час, коли з маріупольським гарнізоном ще був зв'язок, згадує Оксана.
Вірити в це не хотілося, тим більше, що інформація була різна. От. Але, на жаль, Сашко повернувся на щиті. В нього залишилася дружина, залишилися діти, які його обожнювали. Він дуже сімейна людина, дуже гарний сім'янин. От. Залишилася сиротіла мати, а у Бога стала на одного янгола у воїнстві більше.
Янгола. Олександра Химиченка нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.